Друзі, всім привіт! У нас сьогодні третє листопада. Довгі осінні вечори. Дуже скоро темніє, п'ята година вже темно. Давно не виходив на YouTube, нічого не виставляв. В общем, сьогодні хочу виставити таке коротеньке відео, показати вам, як я жарю карасика. Одним словом, рибку я наловив ще літом. Вона лежала у мене в морозильній камері, витягнув. Зробив прорізи, щоб не було чути кісточок вустюків, щоб вони гарно прожарилися. Жаримо ми рибку: мука, яєчко і на пательню. Ось така у нас вже красота. Як вона шкварчить. Для себе я карася жареного відкрив досить недавно. Весь час його на тараньку або на копчення маринував. Але жарені вони взагалі просто божественні. Просто капець. Давно не виходив на YouTube. Толком не годен нічого зняти. Рибка не клює, бо похолодало. По грибах теж пусто. Ходив недавно в лісочок на гриби, то не було взагалі нічого. От якось так. Так що жаримо рибку. Дивіться, який. Смакота. Народ, просто смакота. Коротше, от таке відео. Не забувайте про мене. Я думаю, скоро щось, щось та знімемо нормальне. Або збір грибів, або на рибалочку якусь вийдемо. Так що всім пока.